На ваші прохання роблю запис того, як запросити número de Seguridad Social. Якщо у вас ще немає цього номеру і вам він потрібен, ви можете отримати його онлайн. Для цього вам потрібно зайти на сторінку Sede Electrónica de Seguridad Social і, перш за все, авторизуватися. Авторизуватися можна декількома способами. Я зараз покажу, якими. У вас може бути електронний сертифікат. Я робила інструкцію з двох частин, як отримати цей сертифікат. Якщо у вас ще його немає, ви можете це зробити. Або ви можете використовувати додаток, який називається Clave PIN. Через смс-ку, чесно кажучи, не знаю, як авторизуватися, я не пробувала, але Clave PIN – це такий додаток, який встановлюється на телефон, і там ви реєструєтеся, але ця опція вже доступна тим, у кого є пластикова картка, тому що там для реєстрації потрібен número de soporte. Це не тільки NIE, а ще той номер, що на картці зверху в правому кутку. Тому, якщо, в принципі, у вас є пластик, ви можете ще й через оце авторизуватися. Я зараз зайду через сертифікат свій, бо він в мене встановлений в цьому браузері. І тепер я вже авторизована в системі. І тепер розповідаю, куди йти. Треба зайти ось сюди, у цей розділ Ciudadanos, і обрати ось це Afiliación, Inscripción і Modificaciones. І ось в цьому списку обрати Solicitar el número de la Seguridad Social. Натиснути ось сюди. І ось тепер дивіться, у вас буде, я не буду зараз все це заповнювати, у вас буде ось такі 4 кроки, ваші персональні дані, де ви проживаєте, ваші контактні дані, і потім треба буде перевірити все це. І після цього система вам видасть ваш номер соціального страхування. В принципі, нічого складного, головне авторизуватися і знати, де це знаходиться. Тому бажаю вам успіхів і отримати ваш номер без проблем.